Валентина Трухан народилася та виросла в місті Запоріжжя. Закінчила класичний приватний університет. Працювала у неприбутковій організації «Ротаракт». Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України Валентина вимушена була евакуйовуватися із Запоріжжя. Нині обіймає посаду програмної менеджерки благодійного фонду «Посмішка ЮА» в місті Копичинці Тернопільської області.
Я дуже вам вдячна, що ви завітали на моє інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, трошки про сам фонд, яка його мета, в якому році було його засновано і чия це взагалі була ідея?
Добрий день. Благодійний фонд «Посмішка» заснований у дві тисячі тринадцятому році в місті Запоріжжі декількома дівчатами, які до того об'єдналися з метою допомагати дітям в дитячих будинках Запорізької області. Тобто ми працюємо вже майже десять років, і основною нашою метою ми бачимо допомогу людям в складних життєвих обставинах, зміцнення їх життєстійкості. І для цього у нас є досить широкі програми фонду, які ми реалізуємо наразі в восьми областях нашої країни.
Чи змінилася мета благодійного фонду після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ні, мета не змінилася, бо ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна в Донецькій, Луганській областях, і перші переселенці приїхали до міста Запоріжжя. Тому ми маємо вже досвід і експертизу, як працювати з внутрішньо переміщеними особами. Але, звичайно, програми набули зовсім нових масштабів. Якщо до лютого у нас працювало десь до дев'яноста людей всього, зараз їх майже триста наших співробітників. І програми ми ніколи не займалися раніше гуманітарною допомогою. Нашим завжди фокусом була психосоціальна підтримка населення з особливим таким фокусом на дітей. Наразі ми допомагаємо як в натуральному вигляді, тобто це продуктові набори, гігієнічні набори, там теплі ковдри, постіль, все, що може знадобитися людині, яка тільки приїхала на нове місце. Також допомагаємо грошовою допомогою, ну і залишається, звичайно, наша психосоціальна підтримка. Ми відкриваємо простори дружні до дітей та молоді, працюємо з батьками, працюємо з дорослими, групово, індивідуально допомагаємо саме психологічно справитися з...
Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до того, як стали працювати в благодійному фонді «Посмішка»?
Я працювала, в мене такий, я завжди була досить активна і брала участь у громадському житті свого міста, свого університету і так далі. Я очолювала одну з міжнародних організацій молодіжних. Після того я працювала в бізнес-корпорації, управляючій компанії, ми будували управляючу компанію, це було досить цікаво, але завжди залишалась, залишався цей компонент волонтерства. Саме таким чином я познайомилася з дівчатами з «Посмішки», і ми вирішили вже там трохи пізніше реєструватися офіційно і пробувати писати перші грантові проекти.
Розкажіть, будь ласка, що входить в ваші обов'язки в благодійному фонді «Посмішка»?
Тому ми разом з командою розробляємо нові проектні заявки, відправляємо їх, спілкуємося з донором. Після того, як наші заявки погоджують, ми починаємо реалізацію тих або інших програм або проєктів. Як правило, це планування, загальна координація роботи, підбір, підбір персоналу на основні ключові посади. Це все, що я роблю щодня. Ну, а також ми маємо розуміти, що дуже швидко зараз змінюється контекст, і ми намагаємося максимально допомагати, тому ми розширюємо існуючі програми фонду і щодня спілкуємося з різними міжнародними організаціями, з донорськими організаціями, з партнерськими національними організаціями для того, щоб наші зусилля були найефективніші.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, хто працює в благодійному фонді «Посмішка», які це команди?
Це супер круто, мені здається, ну, найбільша насправді наша цінність – це наші команди, бо вони реалізують наші програми і від них залежить якість цієї допомоги і ефективність цієї допомоги. Наразі майже триста людей – це команда благодійного фонду «Посмішка ЮА», які реалізують наші програми у вісьми областях. Ми самі не очікували такого масштабу, але допомога треба тут і зараз, і реально всій Україні. Тому ми, звичайно, вимушені і з радістю, в принципі, розширюємо наші програми на інші території. Наші команди дуже різні. У нас є і студенти, і волонтери, і професійні психологи, професійні фасилітатори, професійні люди, які допомагають, кейс-менеджери, які ведуть супровід професійний, соціальний і так далі.
Розкажіть, будь ласка, це все здійснюється на добровільних засадах чи оплачується?
Два варіанти. Якщо це якийсь проєкт, і ми беремо людину на роботу, і ми вимагаємо від неї там щодня, там щонайменше сорок годин на тиждень приходити на роботу, то, звичайно, це оплачувана робота. Другий варіант – це волонтерство, коли це буде часткова зайнятість, коли людині зручно, коли вона зможе приділити час для того, щоб допомогти іншим.
З яких саме куточків України найбільше люди потребують грошової допомоги?
Ну, мені здається, що це, звичайно, ті території, де зараз ведуться активні бойові дії, це ті території, які були недавно звільнені, і це ті люди, які недавно релокувалися в більш безпечні території.
Скажіть, будь ласка, яку кількість людей вже зареєстровано було взагалі і хто керує цим?
Загалом ми працюємо з програмами грошової допомоги з декількома донорами. Це і Український гуманітарний фонд, це і в партнерстві з Save the Children, це в партнерстві з Джеру. Загалом ми надаємо грошову допомогу наразі в чотирьох областях України і зараз плануємо запускати ще додаткові області. Якщо чесно, не можу сказати точну кількість, але вже понад, я думаю, двадцять тисяч осіб отримали від нас грошову допомогу.
Розкажіть, будь ласка, хто займається залученням донора в проєкт і чи має ваша посада якесь відношення до цього?
Так, ну, звичайно, проекти ми розробляємо командою. Це дуже важливо. Одна людина, на мою особисту думку, не може якісно написати заявку. Дуже важливо, щоб над заявкою працювала команда. Тому ми командою саме розробляємо всю проєктну документацію, заповнюємо заявки і відсилаємо донору. Буває зворотня ситуація, коли ми знаємо, що це є потреба, то це треба робити, і ми шукаємо вже під написаний проєкт донора. Після того, як відбувається комунікація, донор дає якісь свої рекомендації, можливо, ми фіналізуємо, підписуємо контракт. Після того ми вже розпочинаємо імплементацію того або іншого проєкту.
Чи є якісь критерії відбору, які ви використовуєте, щоб залучити донора в проєкт?
<laughs> Насправді, ну я ж кажу, буває дві ситуації. Або це відкритий конкурс, і там навпаки вже донор виставляє свої критерії, і ми можемо пройти по ним або не пройти. Або коли ми маємо вже програму якусь, і ми просто шукаємо для нашої програми донора, тоді, звичайно, ми шукаємо найбільш комфортного донора, бо донори теж різні, у кожного донора свої е, вимоги, починаючи від звітності, закінчуючи до імплементації. Нам дуже подобається, коли у нас відносини партнерські з нашим донором, тобто коли нас чують, бо саме наша організація – це ті люди, які працюють, як ми говоримо, в полі. Ми знаємо потреби людей, ми знаємо, що швидко змінюється контекст, як на нього реагувати, ми більш гнучкі. І класно, коли у нас є ця можливість приймати швидко рішення е, разом, але швидко приймати рішення, а не чекати довге погодження.
Тобто найчастіше всього критерії вони е, Дуже пов'язані сильно з потребами людей, як я розумію, так? Саме які потреби виникають, то ви під них підлаштовуєтесь і так само шукаєте донора і пишете.
Будь-який, е, будь-яка заявка і будь-яка програма розпочинається з оцінки потреб. Вона робиться професійно, є інструменти, які ми залучаємо і використовуємо. У нас є окремий відділ МІЛ, як ми називаємо, Monitoring, Evaluation, Learning and Accountability. Це моніторинговий відділ, і спеціалісти моніторингового відділу допомагають нам професійно робити оцінку потреб. Ну, це дуже важливо. І ем, ви ж розумієте, я, наприклад, можу собі придумати, там, що людям дуже треба житло. От саме житло зараз людям треба. Але якщо я візьму окрему громаду, я зрозумію, що з житлом у них все більш-менш добре, але в них нема роботи. І те, що я собі придумала, що всім треба житло, це зовсім не буде відповідати дійсності. Тому важливо проводити якісну оцінку потреб.
Наше інтерв'ю підходить до кінця. Я хотіла би вам задати останнє питання. Яким ви бачите майбутнє благодійного фонду «Посмішка»?
Я дуже хочу, щоб нарешті наступив мир, і ми перейшли від проєктів з гуманітарного реагування на проєкти вже відновлення і розбудови України. Я думаю, що це
Тобто на подальше можна розглядати благодійний фонд «Посмішка», він буде існувати.
сто відсотків, бо роботи дуже багато, і я впевнена, що наші знання, наша експертиза буде дуже на часі. Ми хочемо швидше, щоб був мир, і щоб ми змогли розпочати вже відбудову України.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час на моє інтерв'ю і завітали.
Дякую.